Москаль не пише, що хоче. Мене сюди пускають. Кожні 5 днів нормально. Це ви не пускаєте.
Вообще нормально для вас, да?
Для мене нормально, бо я її купляла.
Ой, Богу дякувати.
Ну на чоп тоді?
Або ви розумієте, я знала, на що я йду. Я не розраховувала, що
А ми теж знали, що є закон, мало читайте, що є закон, не є 5 днів, то вони
мене устраювало 5 днів. Я і так
до вас ми в квартиру не йдемо. Йдемо до вас в квартиру, не йдемо.
А що, це ваша
Ні, це держава, де ми сплачуємо податок.
Дивіться, як ви маєте право їздити, так і я тут маю право їздити.
Жіночка, давайте ми не будемо сваритися. Наше, дивіться, ми тут стоїмо законно.
Ну, законно? Ви маєте право.
Ну, бачите, нас не розстріляли, не скрутили. Розумієте, ми громадяни України, які мають право. Секунду.
Проплачені, та й зато тут стоїть.
На чоп?
Заплатили.
На чоп?
Ви скільки заплатили?
Нам не платять на чоп.
Просто так, я тобі Я маю роботу, я
На чоп? Побачення на чоп.
Я не бачу. Я не бачу, що маєте роботу.
Ми проплачені, їдьте на чоп. Проплачені, їдьте на чоп.
Пропустимо, значить ми нічого
Ви розумієте, що мене тут людина чекає.
Ви розумієте нас?
Ну от таке.
От таке от. Ми проплачені, їдьте на чоп.
Люди мільйонами мають
Ваші пацани теж, що у Донецьку умирали, теж проплачені, правда?
Їдьте на чоп. Їдьте на чоп.
Якщо не будемо, якби вашого чоловіка забрали, що ви ж робили?
Може, мій чоловік був, ви откуда знаєте?
Знав, що не був, бо якби був, ви нас порозуміли.
Може, ви не так були, як мій чоловік.
Їдьте на чоп.
Що ви мене порозуміли? Так ви розумієте, ви мені створите проблеми.
Нічого.
А мені держава створює проблеми.
У нас тут очередь 7 годин, так що почекайте з нами.
Да.
У нас
Теж золий прийшов.
Ви куркулі, я не знаю,
як, при чому тут очередь?
Ви тепер останні дні їздите на пересічників, чи для скільки стоїте годин в очереді?
Очередь,
Ну то й стойте тепер і тут.
Знаєте, що я вам скажу?
Стою дві, і чотири стояла.
Знаєте, що я вам скажу? Знаєте, що я вам скажу?
Що?
Скажу, що були тут з нами сутки і відміняють ті пересечки. Всі не будете шарпати, я вам кажу.
Не треба мені.
Ну, я вам кажу, як є.
По-перше, мене чекають.
Не треба! Вона хоче ходити.
Валера! З одного боку, ви і що купляєте машину.